Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо пекти отакий чудовий смачний рибний пиріг. Готується цей пиріг дуже просто і швидко. Я б його навіть назвала лінивим пирогом. Для цього пирога я буду використовувати улюблені хребти лосося. Купила один отакий хребет. Ох, дивіться, який великий. По-перше, почищу, оце таке, де луска тут, усе це почищу, помию, розріжу на зручні шматочки і буду далі використовувати, покажу як. Рибу підготовила, нарізала на такі шматочки, буду її всю використовувати. Шматочки риби відправляю в кастрюлю, заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Після закипання знімаю пінку, підсолюю, варю хвилин п'ятнадцять-двадцять, достатньо буде. Поки риба відварюється, беру одну велику цибулину і нарізаю її середніми шматочками. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую злегенька, не сильно, підсолюю за смаком і додаю пів столової ложки червоної солодкої паприки. Риба відварилась, достала її з бульйону, охолодила і тепер буду розбирати. Рибу розбираємо обережно, щоб не трапилося кісток, бо не дуже приємно буде їсти пиріг з кістками. Оце стільки м'якоті в мене вийшло. До відвареної риби додаю підсмажену цибулю. Начинка готова, тепер буду робити тісто. Два сирих курячих яйця, додаю до них пів чайної ложки солі і перебиваю злегенька так, щоб об'єднались білки з жовтками. До яєць додаю склянку двісті п'ятдесят мілілітрів сметани будь-якої жирності, у мене двадцять відсотків.
Сметана з яйцями об'єдналась, тепер додаю дві склянки борошна. У мене борошно цільнозернове пшеничне. Також до цього борошна додаю ще пів чайної ложки соди. Перемішую борошно з содою, а тепер все перемішую разом. Так як пиріг у нас лінивий, то й начинку я додаю в тісто. Отак прямо рибу і цибулю, все додаю в тісто, перемішую, і все, і тісто, і начинка готові. Форму заслала пергаментним папером і тепер сюди відправляю наше тісто. Форму не обов'язково брати таку, як я взяла, можна взяти круглу, овальну, квадратну, яка у вас є. У мене була отака для кексу, для хліба, тому я її взяла. Духовка в мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Випікати буду сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Забула пиріг посипати зверху кунжутом. Посипте, якщо будете пекти, це буде смачніше ще. Пиріг в формі постояв до теплого, тепер я його виймаю і отак лишаю на папері, щоб він остаточно охолонув. В цей пиріг мені не хотілося додавати ніяких пряностів, ніяких ароматів, тому що сама риба має аромат, а ще і цибуля. І ви знаєте, як він зараз смачно пахне. А ще і на відчуття він такий весь повітрям наповнений. М-м-м. Дивіться, який красивий. Зараз я його скуштую. Мені здається, що він дуже смачний. Дивіться, який. О, пропікся гарненько так. М-м-м. Неймовірна смакота. Завжди хвилююсь, коли експериментую, але цей експеримент теж вдалий. Рекомендую, обов'язково приготуйте такий пиріг. Не пожалкуєте. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і обов'язково щасливі!